Друзі, вітаю! Сьогодні цікава тема, а саме як допрацювати ось таку зимову годівницю. Давайте спочатку обозначимо проблему. Дивіться, як вона повинна працювати. В ідеалі ось цей верхній отвір, він має бути приблизно ось так. Потім ми її заряджаємо. До речі, хто взагалі не розуміє, навіщо вона потрібна, якщо у вас глибина більш ніж там два метри, то вам краще її використовувати для того, щоб ваша прикормка, підгодування, воно було саме в точці, де ви опускаєте ваші гачки. Тому що якщо кидати на три метри просто зверху корм, то він розлітається десь там, ну, на дуже велику площу, і це не має сенсу. Якщо течія, то це все зносить будь-куди, тільки воно працює не на вас. Я завжди використовую це для лову плітки на Дніпрі. Це незамінна річ. Е, опускаємо її десь сантиметрів на двадцять-тридцять від дна, смикаємо. Воно ось так відкрилось. Тут важке дно, воно відкрилось ось так. І наша каша, прикормка вся опустилась на дно. Як я роблю? Я десь дві опускаю біля дна, висипаю, і потім ще одну десь пів метра від дна, щоб зробити таке трошки більше п'ятно та привабливати, ну, привабити рибу, яка побачить його здалеку. Так, вибачаю за цей екскурс, скажімо так. Проблема в чому? Ми коли її відкриваємо, то ось сюди завжди йде удар. Раз вдарив, два вдарив, три вдарив. І потім цей отвір, він у нас вигибається, стає рівним, нам треба його знову ставити ось в таке положення. Після от, там, десять, двадцять, тридцять таких маніпуляцій метал є втома металу, він ламається і годівницю ми можемо викинути. Або допрацьовувати якось там. Це вже, ну, буде набагато складніше. Що нам потрібно робити? Нам треба зробити так, щоб сюди не було удару і в, в той самий момент і відкривалась годівниця. Що я пропоную вам зробити? Я ось знайшов, в мене алюмінієва така проволока чи дріт.
І дивіться, мабуть, мідну краще було б брати, або сталеву. Ну, сталева вона потім поржавіє, буде воно негарно, хоч, хоч на швидкість воно і не впливає. Мені треба зробити ось навколо цього, цього дроту таке коло з цієї проволоки, з алюмінієвої. Беру ось так. Я взяв свердло, щоб ви можете взяти будь-яку викрутку, але є одне правило, зараз я вам скажу. Ось я просто так навколо неї обкрутив цим, цією проволокою. Витягую свердло, свердло це. У нас є правило, щоб у нас ось це кільце, ось це кільце, воно не пройшло ось сюди, в цей, в цей отвір. Навіть ось я прокрутив і трошки можу ще підтягнути. Ось ця проволока повинна легко проходити, а ось цей отвір не має проходити. Що далі? Далі мені потрібно завести цю проволоку. Так, навіть не сюди, мабуть. Ну, ось я заведу її, наприклад, сюди. Мені треба зробити будь-як, аби воно було ось тут по центру. Ось бачите, чому потрібно, щоб вона була м'яка. Бо якщо вона буде дуже сталева, ми таку маніпуляцію не зробимо. Ось. Так, і найкраще, мабуть, буде, якщо я, якщо я його буду закручувати не всередині. Я цю витягну, а ось цю затягну сюди. У нас так буде менш зачіпатись сама каша та сама, сам прикорм. Ось. Я завів її всередину, там протягнув скрізь. І тепер мені ось тут треба його закрутити. Закручуйте його так, щоб воно було як, як можна ближче до самої годівниці. Але в мене алюміній, щоб трошки не перебрати, бо він лусне. Ось так. І цю всю зайву річ я ось так легко відкусую. Мабуть, алюмінієва проволока, якщо вона не буде згибатись часто, то все буде працювати. Ось це за бажанням можете якимось напильником зачистити. Я ось так трошки загну його.
Все чудово. Тепер дивимось, що в нас виходить. У нас виходить, що вона коли спрацьовує, ось вона в робочому стані, так? Коли вона у нас на дні спрацює, дивіться, взагалі не розгибає, все лишається тут, все відкрилось, спрацювало, і все дуже чудово. Мене, мабуть, <laughs> вже не любить виробник цих годівниць, але ось в такому вигляді вона буде працювати вам дуже-дуже довго. Сподіваюсь, вам відео було це корисне. Поставте, будь ласка, лайк величезний і підписуйтесь на канал. Дякую.